Фармадол. Забудь про головний біль.
двадцять друга година і вже тридцять одна хвилина у Києві. У загальнонаціональному марафоні працює канал один плюс один і Т С Н доповнює інформаційну картину понеділка, дев'ятнадцятого грудня. На Донеччині триває оборона міст і містечок. Збройні сили відбивають атаки московитів на Бахмутському напрямку, Красногорівки та Білогорівки на Луганщині. Росіяни застосовують авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію, а також іранські шахеди. Із двадцяти восьми іранських ударних безпілотників двадцять три збили. Унаслідок обстрілів пошкоджено цивільну інфраструктуру та травмовано мирних людей. На Лиманському напрямку рашисти обстріляли Макіївку, Площанку, Червонопопівку та Діброву Луганської області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вражав із реактивної та ствольної артилерії райони населених пунктів Темирівка, Червоне, Новоандріївка, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області. Водночас зе ес у вразили пункт управління, два райони зосередження живої сили і склади боєприпасів росіян. Сили протиповітряної оборони збили два ворожі гелікоптери. Інформацію щодо їхнього типу ще уточнюють. Росія отримала нову партію іранських дронів у кількості двісті п'ятдесят штук, заявив президент Зеленський. І саме ними цієї ночі рашисти атакували Україну. тридцять п'ять ворожих шахедів намагалися прорватися на об'єкти енергетичної інфраструктури. Абсолютну більшість збили сили П П О, утім, на жаль, є влучання. Після нічних обстрілів ситуація в енергетиці важка, заявили в Укренерго. Найскладніше на півночі, в центрі та на сході країни. Графіки аварійних відімкнень запровадили у десяти областях і в столиці. Де саме обмежили подачу електрики, ви зараз бачите на екранах. Енергетики говорять, що традиційно спершу заживлюють об'єкти критичної інфраструктури. Побутовим споживачам доведеться почекати. Відновлення може зайняти тривалий час. Наприклад, у столиці десять годин без світла – це вже реальність. Жоден із графіків не працює. Після нічних обстрілів ворожими дронами до усіх пошкоджених об'єктів додався ще один. Через нього без електроенергії залишається значна частина правого берега і подекуди області. У Києві заживлена уся критична інфраструктура, світло є тільки у п'ятої частини населення. Крім того, як стало відомо Т С Н у розмовах із енергетиками, нині країні критично не вистачає специфічного електрообладнання. Попри те, що держава його шукає по всьому світу, таких трансформаторів у потрібній нам кількості просто немає в наявності у жодній країні світу.
Відновлення іде, ремонти йдуть, але я би готував киян до того, що найближчі кілька днів графік буде дуже складним. Нам не вистачає дуже багато трансформаторів, перш за все високовольтної мережі, і, на жаль, швидко їх дістати фізично неможливо. Робиться все можливе для того, щоб знайти їх по світу, для того, щоб ввести їх в Україну. Тому ці обмеження, на жаль, це надовго. І Ситуація буде покращуватись, але до такої, яку я хоча б мог би визначити як нормальну, ми точно повернемось не раніше квітня місяця.
Дев'ять місяців без світла. На Харківщині відновлюють живлення на деокупованих територіях. На Ізюмщині, де були запеклі бої із окупантами, енергетики змогли відновити живлення вісімдесяти п'яти відсотків споживачів. Без електрики поки частина самого Ізюма та декількох сусідніх сіл. Ремонтним бригадам допомагають і місцеві. Кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова. Далі.
Прильот у цю будівлю знеструмив усе село ще на початку березня. Вибуховою хвилею пошкодило опору та розірвало лінії електропередач.
Работаем мы здесь уже вторую неделю. Сначала восстанавливали высоковольтную линию к этому селу, а теперь занялись восстановлением ноль четыре линий. Можете сами наблюдать, какие повреждения, оборванные провода и везде так. Обрывы, обрывы, сломанные. Столб был сбитый этот, его восстановили, теперь восстанавливаем провода.
Допомагає енергетикам місцевий житель, пан Олександр. Хоче чимнайшвидше побачити світло в хаті, тому без діла вирішив не сидіти.
І холодильник буде робити, і вода буде своя, у нас є скважина. Так що ми тепер будемо жити, як всі люди живуть.
Бригаду ремонтників у селі вже зачекалися, нині йдуть спостерігати за роботами.
Вышли прогуляться и посмотреть, <laughs> что у нас здесь делается.
Іванівку заживлює бригада ізюмських енергетиків. Саме вона намагалася відновлювати світло і в Ізюмі, коли окупанти обстрілювали місто. Лише в березні працівники тричі потрапляли під обстріл.
Под кассетные страшно было попадать, когда кроме машины тебя ничего не защищает. Ну как же, дома ж хочется со светом, с цивилизацией быть. Вода от света, все от света. Ребенок маленький, так что не, надо было.
Відновити світло у місті, яке безперервно атакували росіяни, тоді було неможливо. Щойно відремонтували ділянку, по ній прилітало.
Приходишь домой, только пришел, только включил чайник, все, свет потух. Уже где-то что-то прилетело, уже все порвало. Вся наша работа на нет. И так каждый день. Мы линии собирали, одну и ту же линию могли собрать десять, пятнадцать, двадцать раз.
Нині, кажуть електромонтери, працювати набагато легше. Обстріли вщухли, та й люди допомагають чим можуть. Ніяких скарг та претензій, лише вдячність за роботу.
Хамства меньше от абонентов. Что мы им обязаны, мы должны, почему у меня маленькое напряжение. А сейчас просто радуются тому, что вообще свет появился. Уже нема никаких вопросов по поводу напряжения плохого.
Два тижні роботи і село зі світлом.
Селище Іванівка під напругою.
З появою електрики в оселях з'явилося тепло та вода, адже запрацювали котли та помпи.
Телефони позаряджали. Ну, а так навіть не включали дуже, а так чуть-чуть і все. Ми економимо. У нас у селі ніхто нічого такого, щоб не включає, ми економимо електричество. Навіть холодильник у всіх відключені, <laughs> ну там і хранити нічого.
Щойно підзарядили телефони, жителі прямують на гору дзвонити рідним, там зв'язок краще.
Ну, є ось інтернет, ось вона балака з дочкою. Ну, связь, звісно, поганенька, інтернет теж поганенький. Ну, а так, живемо.
Під окупацією Ізюмщина була майже сім місяців, а без світла та води – дев'ять. Нині енергетики змогли підключити вісімдесят п'ять відсотків споживачів. Кажуть, працювали б швидше, якби росіяни не позаміновували села. З початку вторгнення на Харківщині від ворожих мін загинули двоє енергетиків, ще шестеро дістали поранення. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Валерій Залужний підтримав закон, що посилює кримінальну відповідальність військових за дезертирство чи невиконання бойових наказів. Таку заяву він оприлюднив на Фейсбук-сторінці. Головнокомандувач наголосив, що армія тримається на дисципліні. Тож якщо прогалини у законодавстві не забезпечують її дотримання і так звані відмовники можуть просто відкупитися невеликим штрафом, це несправедливо, особливо стосовно тих, хто залишається на передовій. За цим законом самовільне залишення позиції, до прикладу, буде каратися позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Зарадити цій проблемі в м'якший спосіб можна було б у мирний час. От в умовах війни потрібні швидкі та дієві рішення. Залужний наголосив, що його позиція відзеркалює думку командирів військових частин, тож закликав президента підписати закон. Утім, цей закон вже викликав дискусії у суспільстві щодо окремих його норм, а петиція проти нього на сайті президента набрала необхідні двадцять п'ять підпи- тисяч підписів за одну добу.
Більше того, і це ключове, оголені ділянку фронту змушені закривати собою інші військовослужбовці, що призводить до збільшення втрат особового складу, територій та мирних жителів на них. Часто втрачені позиції доводиться відновлювати штурмовими діями дуже і дуже дорогою ціною. Так не повинно бути. Чи нормально те, що ми дискутуємо на цю досить чутливу тему публічно? Так, ми в демократичній державі. Але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Тому я закликаю всіх поставити крапку у цій дискусії і разом наближати перемогу.
І ще одна енергетична стеля для росіян. Країни Євросоюзу домовилися про встановлення граничної ціни на газ, поклавши край багатомісячним політичним суперечкам. Речник чеського головування в Є С Дмитрій Черніков у Твіттері одним словом описав узгоджене рішення – угода. А от деталі домовленості більше розкрили у виданні Bloomberg. сто вісімдесят євро за мегаватт на годину. На такій цифрі зійшлися європейські посадовці.
Цей механізм корекції газового ринку буде застосований із п'ятнадцятого лютого, але обмеження набуде чинності лише у випадку, якщо різниця у ціні із світовими цінами на скраплений природний газ буде перевищувати тридцять п'ять євро. Ну і через встановлення межі на ціни вже розлютилися в Кремлі. Речник президента Росії Пєсков пригрозив відповідними рішеннями. Сотні тисяч боєприпасів на двісті п'ятдесят мільйонів фунтів зобов'язалася доправити наступного року до України Велика Британія. Це забезпечить постійне надходження нових припасів для артилерії. А прем'єр Великої Британії разом із партнерами із Північної Європи одностайно заявили, будь-які заклики Росії до перемир'я слід ігнорувати, аж доки вона не виведе з українських земель свої війська. Про саміт у Ризі і одночасно з ними російську спробу остаточно підкорити собі Білорусь з метою нового наступу кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук. Далі.
Окрім спільних навчань у повітрі, на воді й на землі, об'єднані експедиційні сили збираються і на саміти. Цього року їхнє швидке реагування спрямоване на допомогу Україні. Британський прем'єр Ріші Сунак проводить чітку межу між справжнім миром і російськими спробами надурити світ.
We must be clear that any unilateral call for a ceasefire by Russia completely meaningless in the current context.
Ми маємо чітко розуміти, будь-який односторонній заклик Росії до перемир'я є цілковито безглуздим в нинішньому контексті. Таке перемир'я Росія використала б для того, аби перегрупуватися, посилити свої війська.
Uh, it would be false calls. It would be used by Russia to regroup, to reinforce uh, their troops, and until they have withdrawn.
Не може і не повинно бути жодних переговорів, доки вони не вийдуть із захопленої території.
Сам цей формат багатонаціонального корпусу з країн Північної Європи під керівництвом Великої Британії теж створила російсько-українська війна. Його започаткували на натівському саміті у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Одним з його ключових сенсів було включити у тісну військову співпрацю з країнами Альянсу тоді нейтральні Швецію та Фінляндію. Адже ніхто не міг уявити, що агресія Кремля змусить і їх подати заявки на вступ до НАТО. Прем'єр Латвії, країни-хазяйки саміту, підкреслює, ніхто тут не збирається вмиротворювати Росію чи нав'язувати щось Україні.
It's Ukraine be telling us not us that should be saying anything to Ukraine.
Це Україна має казати нам, чого їм треба, не нам щось казати Україні.
Звертаючись до партнерів з екрану, Володимир Зеленський просить дати Україні більше зброї і захистити українське небо.
І я прошу вас збільшити можливість постачання систем П П О нашій державі, допомогти пришвидшити відповідні рішення партнерів. Стовідсотковий повітряний щит для України – це буде один з найбільш успішних кроків проти російської агресії. Цей крок потрібен саме зараз.
Доки президент України наполягає, що нам не вистачає німецьких танків «Леопард», артилерії, зеніток, гаубиць і боєприпасів, Росія знову проводить навчання на білоруській землі. Самопроголошений керманич Білорусі Лукашенко зустрічає в аеропорту старшого брата. Це дивує багатьох західних оглядачів. Останні три роки це Лукашенко постійно катався до Путіна. За останній рік робив це аж сім разів. А тут раптом навпаки.
Даже местных. Учитывая, что мы собрались сегодня в канун фактически Нового года, Владимир Владимирович, позвольте от имени белорусского народа поздравить вас.
Переговори в розширеному складі разом з міністрами оборони та закордонних справ тривали дві з половиною години.
Мы
Аналітики Американського інституту дослідження війни припускають, що Путін прилетів натиснути на Лукашенка, аби міцніше прив'язати до Росії Білорусь і створити умови для нового наступу на Україну.
Еще на десять, на десять электростанций работает, и объем и значимый показатель. Но за девять месяцев четыре с половиной миллиарда кубических метров газа, которые «Газпром» но, на мой взгляд, что чрезвычайно важно, это совместная работа.
За інформацією Центру національного спротиву, Путін намагається отримати контроль над білоруським оборонно-промисловим комплексом для подальшої агресії. А ще це принаймні якась позитивна новина для росіян.
Есть основания полагать, что и в этом году у нас будет новый рекорд.
З ними у Кремля зараз кепсько.
Скорее всего, мы
тридцятого грудня – сота річниця створення Радянського Союзу.
демократия и прогресса с помощью ограничений и военной силы.
За дев'ять з половиною місяців не вийшло взяти Київ, то хоча б затягти братній зашморг на горлі в Білорусі треба. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Уже близько двадцяти країн готові підтримати ідею України про створення спеціального трибуналу для покарання Путіна. Докази злочинів агресії російського диктатора та його поплічників уже зібрані, заявляють в офісі українського президента. Протягом двох останніх тижнів українська делегація відвідала Німеччину, Францію, Британію та Сполучені Штати, де доводили, що трибунал як ключовий механізм притягнення до кримінальної відповідальності вищого політичного керівництва Росії не має альтернативи. Міжнародний кримінальний суд чи рішення Радбезу О О Н не здатні покарати Путіна. Тому Україна разом із цивілізованими країнами шукає способи, якщо не покарати, то принаймні домогтися міжнародної ізоляції людей, причетних до злочинів російської агресії. Українським прокурорам уже надійшла пропозиція долучитися до робочої групи в Гаазі, щоб розслідувати справу кремлівських злочинців.
Всі докази на доведення вини вчинення Путіним і його найближчим оточенням злочину агресії вже зібрані. Ми не зможемо заставити Путіна взяти в кайданки і привести в цей трибунал. Але ми зможемо спільними зусиллями домогтися його міжнародної ізоляції в богом приреченій території під назвою Росія.
В ефірі марафону «Єдині новини» працює Т С Н і ми продовжуємо.
Ощадлива ялинка на вокзалі та утричі менша на Софійській площі. Сьогодні у столиці запалили ялинки без урочистостей. Біля Святої Софії немає традиційного різдвяного ярмарку. У столиці довго сперечалися, чи на часі і ялинка, і святкування загалом. Але все-таки вирішили не відмовлятися. Невеличка, порівняно із попередніми красунями, лише дванадцять метрів, без яскравого оформлення та ілюмінації. Але ми точно знаємо, що в історію вона увійде як ще один символ незламності українців. Тим часом на столичному вокзалі, щоб ялинка світилася, відвідувачам треба докласти зусиль. Біля дерева поставили велотренажер, люди крутять педалі, лампочки світяться. І ще з вокзалу до прифронтових територій сьогодні поїхав святий Миколай. Йому для вислуховування і здійснення бажання Укрзалізниця надала спеціальний святковий вагон. Не рубати, а прикрасити живе дерево. Замість іграшок – дитячі малюнки. Замість гілок – маскувальні сітки, а верхівка – протитанковий їжак. Різдвяні ялинки сьогодні запалили у більшості міст України. Скрізь до того дискутували, чи доречно це під час війни, і скрізь намагалися зекономити на святкових вогнях та оздобленні. Що врешті вийшло, кореспондентка Т С Н Олена Черняєва розкаже.
За мішками з піском, вкритими маскувальними сітками, скульптура покровителя міста Святого Миколая. Він і став міською воєнною ялинкою. Кожен охочий може прикрасити її своєю іграшкою або побажанням.
Я першу іграшку вже повісив і на ній написав «Слава З С У». Бо насправді на цих хлопців у нас сьогодні одна надія, щоб ця війна закінчилась швидше.
Так само славлять З С У ялинки на Сумщині. У Шостці кілька десятків маленьких живих дерев утворюють надпис З С У, який читається з квадрокоптера. А в Сумах оздобу для ялинок, що ростуть в середмісті, виготовляли школярі, а прикрашали цілими родинами.
В кожній іграшці сховане наше побажання, щоб закінчилась війна і наша країна перемогла.
В Луцьку на ялинках теж дитячі роботи, а ще жовто-сині стрічки зі світловідбивним ефектом. Нижній ярус прикрашають янголи на згадку про загиблих у війні з Росією.
От як люди теж захочуть підійти, там сфотографуватися, що вони під крилами ангела знаходяться. Це, ну, оберіг, наш оберіг.
У Кропивницькому замість однієї ялинки встановили аж дванадцять. Одну з них присвятили З С У, другу – волонтерам та ще десять містам-героям України. Прикрашали їх військові та переселенці.
Волноваха! Дивимося в кадр, будь ласка, знімаємо. Ура! Все буде Україна!
Ілюмінацію живитиме генератор по кілька годин на день.
Це ялинка Харків. Дуже гарна, такі, така сама гарна, як і саме місто.
А в самому Харкові ялинку відкрили в метро на станції з найвищою стелею, аби десятиметрове дерево умістилося у повний зріст. У безпеці діти співають пісень та загадують бажання.
Всі діти хочуть, звичайно, щоб закінчилась війна. Ну а потім стандарт, цукерки, солодощі.
Після перемоги прикрашання ялинки метро планують лишити як традицію. Протитанковий їжак на верхівці і ілюмінація за розкладом. У Львові різдвяне дерево засвітили під спів колядок. Ялинка цьогоріч скромна, без іграшок, лиш з ілюмінацією. Сяятиме з п'ятої до десятої вечора. У мерії запевнили, вогні енергоощадні. Година роботи гірлянд якраз закип'ятити чайник.
Дуже яскраво, тільки не вистачає іграшок. Такий час, ну що поробиш?
Ми переживаємо важкі часи, але разом з нами ці важкі часи переживають діти, для яких потрібно це свято.
В Івано-Франківську замість традиційного штучного дерева, прикрашеного іграшками та ілюмінацією, п'ятиметрова інсталяція з дитячих малюнків. На них герби деокупованих міст, українські захисники, пес-патрон та патріотичні гасла. Назвали її «Ялинкою перемоги».
От насправді це на зараз така ялинка потрібна, щоб вона була в кожному місці. Це патріотична, це ну, підтримує такий от дух для хлопців, для наших, які в, в тих окопах, ну, для нас, які ми приїхали з окупації.
В Одесі від центральної ялинки відмовилися. Кілька деревець вбрали у спальних районах. Гірлянди заживили від генераторів. У середмісті ні прикрас, ні ілюмінації, ні музики. І, звісно ж, жодних петард чи феєрверків. Не лише в Одесі, по всій Україні. Олена Черняєва, Іван Савченко, Марафон. Єдині новини.
Зустріч зі Святим Миколаєм і подарунки. Свято для дітей військовослужбовців організували в Луцьку. Школярів, батьки яких захищають Україну, запросили на виставу, а потім кожному помічники Миколая приготували солодкі сюрпризи. Фонд «Тільки разом» закупив для малих чотири тисячі подарунків. Все для того, кажуть організатори, аби бодай трішки їх потішити і вкотре переконати – дива існують.
Шестирічна Даринка на свято прийшла разом із татом. Його лише ненадовго відпустили із фронту.
Кілька днів і буду їхати назад.
Чоловік приїхав із самого пекла, з Бахмута. Дівчинка не бачила тата уже кілька місяців. Каже, у неї мрій багато, та найголовніша – одна.
Хочу, щоб тато вернувся.
Валерій обіцяє повернутися і виконати усі мрії донечки.
Закінчиться війна, ми купимо тобі котика і собачку. Все, що ти захочеш.
Діток військових запрошують поринути у справжню казку. Тут вони зустрічають Миколая і разом із героями вистави проганяють морок.
Таке дійство організував благодійний фонд «Тільки разом». Усе для того, кажуть організатори, аби діти поринули у диво і бодай на трішки забули про війну.
Я вважаю, найбільше і найважливіше для дітей День Святого Миколая. Ми вирішили порадувати дітей військовослужбовців гарною новорічною виставою, а також гарними солодкими подарунками.
Настя приїхала до Луцька із Миколаєва. Обоє її батьків військові, і для дівчинки вони справжні супергерої.
Тато у мене дуже гарний, дуже добрий. Мама теж гарна, добра.
Найбільша мрія дівчинки – повернутися додому і зустрітися з друзями. Сьогодні на виставі вона з однокласниками, батьки яких теж захищають Україну.
Приємно, що сьогодні є можливість подякувати захисникам нашим в такий спосіб і приділивши увагу і привітавши зі святами їхніх дітей.
Таких вистав у місті буде кілька на різних локаціях і теж з подарунками. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Марафон. Єдині новини.
Справжні слова у Варшаві презентували антологію «Війна двадцять двадцять два». До збірки увійшли есеї, поезії, щоденники сорока двох найвідоміших українських авторів. Вони писали під ракетами, в окупації і навіть в окопах, описували досвід боротьби, волонтерства, дні переселенців і біженців. Про спільний біль, взаємопідтримку, про маленькі воєнні радості і про любов. Кореспондентка Т С Н Наталка Волосацька про це далі.
Господь їм сил подвоїв і потроїв. Здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населення народ.
Ада Роговцева читає вірш Ліни Костенко, написаний п'ятнадцятого травня. Акторка зізнається, кожен прочитаний рядок пропускає крізь серце, адже у неї самої три Олексії зараз на фронті – зять, онук і чоловік онучки.
Молюся, молюся, молюся. І коли мене спрашують, а ваші творчі плани, а ваше що? Я кажу, у мене один план – дочекатись. Війна, вона якось так збурила, підняла ось це найкраще, що в людях є, і хвилювання, і воно народжує якісь такі, знаєте, нові, зовсім новітні думки і втілює їх в творчі проекти.
Реальні прожиті, неприкрашені історії розчулюють людей до сліз. І таких історій понад чотири сотні сторінок. Антологію написали сорок два автори – Ліна Костенко, Андрій і Софія Андруховичі, Любко Дереш, Лариса Денисенко, а також ті, хто боронять не тільки словом, а тепер ще й зброєю. Артем Чех, Павло Вишебаба. Артем Чапай на фронті уже десять місяців, просто з позиції звертається до своїх читачів.
Саме нам випало боротися не тільки з російським імперіалізмом, але також і проти поширення авторитаризму в Європі і в світі.
Тому будемо розуміти, що це наша спільна боротьба.
Майже місяць в окупації писав свій щоденник Володимир Рафієнко, двічі переселенець. У чотирнадцятому році тікав з Донецька, цьогоріч наприкінці березня із дачного кооперативу між Бучею і Бородянкою. Вибратися з окупації Володимиру і його дружині допоміг інший письменник Любко Дереш. Він знайшов волонтерів, які проїхали десяток ворожих блокпостів і вивезли родину.
Коли був в окупації, я писав щоденник кожного дня для того, щоб не збожеволіти. Я виходив і просив Матері Божої швидкої неганебної смерті для себе і дружини. І те, що ми вижили, це абсолютно дивовижна історія, це неймовірна історія. Ми зайшли, ну, казали, що це були кадирівці, я не знаю, хто там, напевно, був, була велика родина, щось там шість чи сім душ дітей, старенькі були, і дорослі ці були. І вони відмовили годувати цей взвод, чи що там якесь угруповання, розстріляли всіх, і дітей, і дорослих.
Письменники – це ті люди, які вміють знаходити потрібні слова, слова, які лікують, слова, які пояснюють, що відбувається. Що суттєве, це збірка, яка народилася в Польщі. Ми з Польщі зв'язувалися з авторами українськими, знайшли тут фінансування Міністерства культури польського, який заплатив гонорари українським авторам. Тому ця книжка – це такий приклад польсько-української співпраці і дружби.
На презентації уривки з антології війни читали і польською, також уже незабаром цілу книжку видадуть польською мовою. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Український кіт Степан, який причарував Брітні Спірс, повернувся додому у Харків. Світлину із підвіконня навпроти згорілих багатоповерхівок, потрощеної росіянами північної Салтівки, його власниця виклала в інстаграмі. За мирного життя Степана став всесвітньо відомим завдяки домашній фотосесії за столом, або із чашкою чаю, або з келихом вина. Вираз у вусаня на світлинах був такий серйозний, що підкорив користувачів мереж. Вони почали ширити фото, доки одне із них не перепостила Брітні Спірс. На початку повномасштабного вторгнення, після кількох днів під обстрілами, кіт Степан із власниками виїхав до Франції. Там отримав нагороду, відому як «Оскар для блогерів». За кордоном Вусань став амбасадором проєкту Міністерства культури і закликав понад мільйон своїх підписників донатити на відновлення культурної спадщини України. Чи назавжди Степан повернувся додому, залежатиме від ситуації, каже власниця. Тихих днів і ночей хочеться побажати і Степану, і його власниці, і всім українцям. Хоча розуміємо, ці тихі дні і ночі залежать більше від кількості надійних П П О в Україні, а ще від бойової майстерності наших захисників. Тому набираємося впертості, допомагаємо армії, чим можемо, і день за днем наближаємо нашу перемогу разом. А з останніми новинами доби чекаю вас опівночі. До зустрічі.